Добрий ранок. Я все ще у Вільнюсі і зараз іду на сніданок. На вулиці мінус 5. І я хочу сказати, що не дарма, дуже-дуже не дарма я вділа лижні штани. Ой, як гарно там сонечко встає. Ой, як гарно. Подивіться на ці будови. Ну чим вам не Париж? Дивимось на цю будову тепер вдень. По-перше, всюди висять українські прапори. Я думала, їх багато в Ризі, але ні, тут їх більше. Ми заходимо в цю вуличку, яка вчора була наповнена людьми і вогниками. Вогники ще залишилися, людей вже немає. А, ні, вона ще закрита. Хитається, зараз полетить. Місцями йдеш в Париж, а місцями йдеш в Мукачево, Дрогобич, Ужгород. Зараз ми подивимося, що там є всередині. Ага, маковий торт. Good morning. Я так розумію, що цей заклад, знаєте, більше просто як стара, така стара пастічерія, як буде пастічерія. Кондитерська, як така стара кондитерська, і тому вона так користує. Ну, я не побачила, може, зранку тут немає нічого, я нічого не побачила, щоб я хотіла з'їсти. Але я взяла макарон, ось такий супер дивний, дивний колір. Роблю свій висновок. Я вже в цьому переконувалась і переконалась ще раз, що ходити в старі кондитерські немає сенсу. Краще ходіть в нові кондитерські, тому що це 4 із 10. Маю план піднятися на цю вежу. Тут є фунікулер, я би на ньому піднялась. О, бачу там людей, значить, вона працює. Ось такий вид на місто відкривається з вежі.
Тут Вільнюсівський бізнес-центр. Тут можна побачити, як лід катиться рікою. Ось таке місто, ось така вежа, ось такий фунікулер.
Droga doprowadziła na południe do starych zamków
Це такий екскурсійний апарат. Наводиш на якусь сторону міста, воно тобі знаходить визначну місцину і розказує про неї.
Przybyły do Wilna. Brama Trocka. Miejsce bramy zamkowej Benedyktynki.
Але прикольно подивитись на місто зверху. Але тут дує вітер. Бачите, такий атракціон за 2 євро. Класно. Покажу ще з цього боку, як виглядає вежа Гедиміна. З цього найкращий, здається, вид. Зараз ми прогуляємось по цьому мосту на іншу сторону річки. І подивіться, подивіться просто, як гарно несе лід течією. Дуже гарно. Thank you. Знаєте, що в мене в руках? Це скарб. Це пиріжок з вишні. Ого! Я йду на вокзал, щоб сісти в потяг і поїхати в наступне місто. Місто Каунас. Тому що завтра я з нього лечу додому. Клас. Що це за вулиця? Ось тут написано, що це портал. Відкривайся. Вокзальчик. Так, йдемо купувати квитки десь. Подивіться, які симпотні потяги. Ми тим часом рухаємося на платформу номер 2.
Track 3. Access the train via the underpass.
Ну що, я в Каунасі. Тут іде сніг або дощ, не зрозуміло. І дуже слизько. Дякую, що подивились. Зустрінемось в Каунасі завтра.